Чого запис обірвався, я не знаю, але ладно. Як мені зробити так, щоб моє дерево виросло швидше якось? Мені треба ще кістки. Багато. Але як це зробити, я не знаю. Хопа. По, по. Благаю, вирости. Мені треба, щоб дерево виросло. А воно не виростає. Ладно, давайте попробуємо. Може, вистачить блоків. Але якщо я помру, це буде не весело. Так. А, так мені може вистачити. Да, мені вистачить. Зараз саме головне не впасти. Дерево! Дерево! Це дерево! Ні, ну я цей світ видаляти не буду. Я, я хочу в ньому пройти Майнкрафт. Нарешті. Друзі, цей світ офіціально я пройшов. Як же хорошо бігати по землі. Ех, даже навіть жал, е, жалко, що я пройшов цей світ. Але я буду в ньому виживати. Як я сказав, я хочу в ньому світ, е, світ пройти. Дракона вбити і все таке. З чого я почав і на чому я закінчив?
Тільки через три дня я роблю своє перше дерево. Роблю палиці, кирку. Зараз саме головне туди не впасти. Мені треба камінь. Я не хочу туди повертатися, тому я зроблю хід конем. До речі, там же ж алмази є, тому... Ух, капець. Так. Отак. Ой, як же добре, коли ти можеш добувати дерев'яним кайлом каміння. Ох, я так радію, ви б знали. Стільки я нервів в цей світ потратив. О, мідь. До речі, чому, не знаю, в мене мідне обно... е, обнова не скачується. Я його скачу, а воно мені пише, що пакет не встановлено. Чому, не знаю. Ну, по-перше, тому що він тільки-тільки вийшов. Я ска... Я скачую обновлення тільки коли місяць пройшов або ну, дві, дві неділі. Тому підождемо. Ну, я... Мідна бо, ну, воно добре тим, що мідна броня. Ой, як же добре. Але, але ми не можемо розслаблятися. Мені потрібно повбивати овечок, щоб я не відроджувався ось там. Ще дві овці. Да, прийдеться на розовій кроватці спати. О, мандрівний торговець, іди в сраку. У мене зараз немає грошей. Я тільки-тільки з пещери вийшов. <clears throat> Тикви. Ой, гарбузи, вибачаюсь. Де воно?
Я не хочу вмирати. Так. Мені це не подобається. Ух. Де всі вівці? Я коли дивився знизу, там були. Де? Ще потрібна вівця. Так. Мені ось це не подобається. Спочатку поїсти. Вилазимо. Де всі вівці? О, знайшов. А, це не вівця? Кріпер! Де всі вівці? Мені треба знайти вівцю, лягти спати і можна буде закінчувати відео. Де вівця? Все, тепер я Мауглі. А, блін, де вівці? Мені ще одну потрібно вбити. Я вже скільки. Ай, ні. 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 Ні, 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 ні. Де вівці? Де всі вівці? Я зараз подохну. Так. А! Ні, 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 ні. Благаю, знайдися. Одну овечку, Моджинг, ви що, знущаєтесь? О, скелет.
Оп. Так. Одну. Всього лише одну. О, там грибочок. Ні. Мені треба зникатися. Ні. Так, ладно. Я ще можу вибратися. Ну, головне блоки не просирати. Це буде довго і нудно. Так важко було заспавнити одну вівцю. Там мої речі. Я ж не бачив того зомбі. Там взагалі зомбі не було. Опана. Мені це не подобається. Ну ти дебіл или да? Знову буду витрачати свої нерви. М. Я просираю блоки. Павук тупий. Ну, конечно, конечно, мені не хватає. Ні. Як мені зробити, щоб було більше блоків?
М. Ну все. Я знову застряг. Ладно, я зараз спущуся вниз, розберу свою хатинку. Іди звідси. М. Просто впади. О, ось так от, так. Молодці. Падайте, падайте, падайте. Ти дебіл. Все, ось так. Я встигну чи ні? Там скелет, я не встигну. Але хороша була хатинка. Красива була хатинка. Але якщо я цього не зроблю, я ніколи не повернуся на нормальний світ. Так, економимо. Фух. Да, тепер мені вистачить. Так, так. Ура, я знову бачу нормальний світ.
А тепер треба намагатися знайти свої речі. Але це майже неможливо, бо це біом берез. Ні. Сраний дощ. Уйди. Уйди, дощ. Я не варив тобі, тобі борща. Так. Та ну чого? Вівця. Так. Якщо я знайду свої речі, мені не прийдеться вбивати трьох. Ура, я їх знайшов. Он вони. Так. Да, все, я, я зараз зроблю. Ох, це було добре виживання. Так, тепер треба поставити чекпоінт біля пещери, бо там якби чотири алмази я бачу. Все. Ось тут тут. Точка появи задана. Це було дуже добре виживання. Под... Мені сподобалося. Але мені тут ще треба гру пройти, тому не так рано радувати. А де мій верстак? А, вон він. Зараз зроблю. Да, як тільки я зробив ті, те, що мені потрібно, його стало багато. Так. Робимо маленький домик. Зробив в прямому сенсі гівна та палок. Ладно, з вами був Fast Game. Всім пока-пока.